Слава Богу, брати і сестри. Святе Боже Слово говорить про одного чоловіка, який зустрівся з Ісусом Христом, і він сказав такі слова: «Господь мій і Бог мій». Я не знаю, чому люди назвали його невірним, кому, але Ісус до нього сказав: «Ти повірив тому, що побачив. Блаженні ті, які не бачили, але повірили». І ми співали про себе, що ми віримо в Ісуса. І то добре, і то добре, тому що віра в Сина Божого, євангельська віра, біблійна віра, правильна віра, вона приведе нас в Царство Боже. Повірував Авраам Богові, і це зарахувалось йому в праведність. Так написано про старозаповітнього чоловіка Божого. І в нашому житті, брати і сестри, віра має величезне значення. І ця віра, вона базується на Божому Слові. Не на якихось переданнях, на якихось здогадках, вигадках, а саме те, що написано в Біблії. Сьогодні я хотів би разом з вами говорити про Ісуса Христа. Але предметом нашої розмови буде церква, Церква Христова. А тема проповіді – дві професії в церкві Ісуса Христа. Така, може, назва більш якась, не то, що сучасна, а нестандартна. Але я собі роздумував над тим, наскільки важливо бути в Церкві Божій і не просто бути, а щось там робити. Читаємо давайте Боже Слово, яке є записане Євангеліє від Матвія, 20 розділ, з першого вірша. Притча про робітників винограднику розповідає сам Ісус, наш Господь. 20 розділ Євангелія від Матвія, з першого вірша і нижче. Бо Царство Небесне подібне до господаря дому, який вийшов рано вранці найняти робітників у свій виноградник. І, домовившись із робітниками по динару в день, послав їх у свій виноградник. І, вийшовши близько третьої години, він побачив інших, що стояли на ринку бездіяльно. І тим він сказав: «Ідіть і ви у виноградник, і що буде належати, дам вам». І вони пішли. Знову вийшов біля години шостої та дев'ятої години. Він зробив так само. І, вийшовши об 11-й годині, він знайшов інших, що стояли бездіяльно, і говорить їм: «Чому ви стоїте тут цілий день без діла?» Вони говорять йому: «Тому що ніхто нас не найняв». Він говорить їм: «Ідіть і ви у виноградник, і що буде належати, одержите». Коли ж настав вечір, говорить господар виноградника своєму управителю: «Поклич робітників і дай їм плату, починаючи з останніх до перших».
І ті, що прийшли об 11 годині, одержали по динару. Ті, що прийшли першими, думали, що вони одержать більше, але одержали й вони по динару. І, отримавши, нарікали на господаря дому, говорячи: ці останні одну годину працювали, і ти зрівняв їх із нами, які витримали тягар дня і спеку. Він же сказав у відповідь одному з них: друже, я не кривджу тебе, хіба не за динар ти домовився зі мною? Візьми своє й йди, я ж хочу цьому останньому дати, як і тобі. Хіба не дозволено мені поводитись, як я хочу, з тим, що належить мені? Чи око твоє заздрісне, що я добрий? Так будуть останні першими, а перші останніми, тому що багато званих, але мало вибраних. Ось такий текст Божого Слова, думаю, не раз ми його чули. І те, що я чув, брати і сестри, проповіді на основі цього тексту, я зауважив, що завжди проповідник робить більше наголос на те, що кожному дано по динару. Або інший момент, що перші будуть останніми, а останні першими. Або ще один момент, що багато званих, але мало вибраних. Це важливі думки, і за них або про них є про що також поговорити. Але я хотів би звернути нашу увагу на те, що ось цей господар, який кликав робітників, він їх кликав не просто прийти в винограднику і походити, подивитись. Він їх кликав не просто, щоб відпочити, десь посидіти в холодочку. І він, розповідаючи цю притчу, якраз наголошує, що ці люди, які були покликані від самого початку, зранку, чи в обід, чи навіть об 11 годині, вони працювали, вони щось робили, вони виконували якусь працю. Вони старалися зробити цю роботу, тому що попереду їх чекала винагорода або зарплата за їхній труд. І вони це робили, вони працювали для того, щоб заробити ось ці гроші. Коли ми читаємо в Євангелії евангелистів про Ісуса Христа, то знаходимо, що Ісус неодноразово говорив своїм учням про те, що робітників на його ниві є дуже і дуже мало. Він каже, просіть господаря жнив, тому що жниво велике, а робітників є мало. Просіть, щоб він вислав тих працівників на ниву свою. І пізніше навіть, вже маючи прощальну розмову з своїми учнями, Ісус говорить, я вас покликав, щоб ви йшли і щоб ви приносили плід, щоб ви були плодоносними, щоб ви прославлявся мій Отець Небесний. І Ісус завжди закликав. І апостоли, вони пережили це на собі. Їм добре було біля Ісуса, коли Він робив певні чудеса, коли міг накормити, коли міг утихомирити бурю на морі, інші якісь моменти, і це було їм дуже-дуже приємно. Але коли пройшов певний відрізок часу, Ісус залишив їх, дав дар Духа Святого, то саме ці люди, учні Ісуса Христа, вийшли для того, щоб працювати, образно говорячи, в цьому Божому винограднику. Тому що праці було дуже і дуже багато. Близько 120 людей зібрані в кімнаті, і на них сходить Дух Святий. А місто Єрусалим велике, багато населення, Юдея, Самарія і аж до останнього краю землі. І це була немала праця, був великий труд тих людей. Вони вклали усього себе для того, щоб виконати те, на що їх покликав Ісус Христос. І добре, брати і сестри, коли якоюсь справою, будь-якою, займаються люди, які є професіонали в своїй справі. Коли ми наймаємо якогось робітника, а він не вміє робити цієї роботи, яку ми хочемо зробити, це гарантія того, що він все зіпсує. І ми прийдемо, будемо просто розчаровані в тому, що людина сказала: я можу, я вмію, я зроблю, і цього не зробила. Навпаки, ми шукаємо тих майстрів для ремонтних робіт, ми шукаємо якогось автомайстра, ми навіть шукаємо лікаря, чи якогось зубного лікаря, чи інші які моменти, чи хорошого вчителя. Для чого? Для того, щоб ми отримали від нього максимально те, що ми хочемо. Хороший ремонт машини, квартири, хороше лікування, тому що лікар має якусь мудрість, інші якісь моменти. І це є добре. Колись, коли я навчався в школі, у нас такий класний кабінет, він називався кабінетом профорієнтації. І там було дуже багато книжок про різні і різні професії, які на той час люди освоїли і працювали. І можна було прочитати і обрати собі свою професію, те, що, можливо, сподобалось, до чого був нахил, або подивитися, де можна більше заробити грошей, на якій саме професії. І це є також важливо, коли ми вкладаємося в це, коли ми вчимося, коли ми розвиваємося, коли ми досліджуємо те, що є нове по тому напрямку, в якому я хочу працювати, то це приносить користь. Зараз, звичайно, трохи люди переживають, тому що оті всі онлайн-навчання, особливо фахівців або працівників, які торкаються таких сфер, як медицини, точних технологічних наук, люди просто переживають і думають, як той лікар буде вчитися, якщо він там виходить в онлайн, чи не виходить, чи дивиться, чи не дивиться, ніхто не знає. А наскільки більше, брати і сестри, коли мова йде про працю, про роботу в громаді, в церкві Ісуса Христа, яку Він створив. Ми минулий раз, коли я проговорив, проповідував, я казав про те, що Ісус промовив слово «Я збудую церкву свою». Це Його приналежність. Він будує, Він робить все для того, щоб було максимально досконало.
Я ніколи так не робив, але подивився все-таки в словничок, що це означає слово «професія». І знаєте, я був досить здивований таким тлумаченням того, що, виявляється, це слово, воно не просто визначає, от ти там якийсь робітник і все. А професія – це рід трудової діяльності людини, яка володіє комплексом спеціальних знань, практичних навичок через спецосвіту і навчання, які дають можливість здійснювати роботу в певній сфері. Іншими словами, для того, щоб робота виконалась максимально правильно, я маю бути хорошим спеціалістом, маючим знання, практичні навички, щоб зробити цю чи іншу роботу. Ми можемо говорити, що це є світське розуміння, ми можемо розуміти, що це відноситься до якихось професій, які люди сьогодні мають і в різних галузях. Але я хотів би сказати, брати і сестри, що це речення або це визначення, воно дуже і дуже підходить до того моменту, коли ми говоримо про працю в Церкві Божій. Біблія говорить, що проклята людина, яка робить діло Господнє, ну, небрежно такий переклад російський, бо як? Недбало, недбало робить. Ну, да, я там хорист, ну нічого, що я там півроку не був вже на співанці, але я хорист. Ну так, я проповідник, то нічого, що я та 2-3 місяці чи більше навіть Біблії не відкриваю. Але як треба, я скажу слово, нема проблем. Ну нічого, що я там ще хтось, ще хтось, а по факту ні знань, ні навичок, ні практики людина не має. І ми собі думаємо, що воно, ну та якось воно буде, ну та що, проблема заспівати? Та не проблема. Але проблема в тому, що гарно заспівати, точно заспівати і заспівати від усього єства. Оце перед Богом важливо. Оце є дійсно, коли людина вкладає самого себе. І тому, коли ми хочемо щось робити, працювати в ділі Божому, в церкві Ісуса Христа, нам потрібно навчитися, нам потрібно мати практику, нам потрібно збагачуватися Божими благословіннями. Як знайти себе в розмаїтті служінь? Я собі роздумував над тою темою і не раз чую від братів-проповідників про те, що в Євангелії, в посланнях апостолів є написано дуже багато напрямків, де ми можемо послужити для Церкви Божої, для людей, навіть які не є в Церкві Ісуса Христа. Але правда є в тому, що людина, котра щойно прийшла, яка щойно покаялась, народилася згори, вона відразу не стає таким професіоналом в будь-якій справі. Вона має розвиватися. І колись я чув таке твердження, що коли дерево посаджене, то 3 роки воно Плоду як такого не приносить. Щось там може вирости, але 3 роки дається для того, щоб ця коренева система добре зміцнилася, щоб дерево налагодило весь цей процес, як і що має бути. І ви знаєте, коли я роздумував над тим, я згадав, що, виявляється, учні ходили з Ісусом Христом також практично 3,5 роки. Вони отримували надзвичайно глибокі знання. Саме те, що написано в Євангелії, ми читаємо. Але мені завжди цікаво, що говорив Ісус про Боже Царство своїм учням після свого Воскресіння. Там одним реченням практично написано, що Він 40 днів з'являвся своїм учням і про Царство Боже говорив. Оце цікаво, оце важливо, тому що коли пізніше апостоли пишуть свої післання, чи коли ми читаємо, як вони проповідували, то я зауважив, що вони говорять такі істини, такі важливі речі, про котрі в Євангелії я не знаходжу, що Ісус їм говорив. Значить, був якийсь інший момент, або не є зазначено в Євангелії, але вони отримали ці знання від Господа і почали передавати. Тому про образ ось цього дерева. Людина приходить в церкву Ісуса Христа, кається, народжується згори, починає розвиватися, суто як немовля в Христі. Коли є ось це духовне молоко, коли людина споживає, коли людина розвивається, коли людина починає розуміти те чи інше, коли людина отримує від Бога натхнення і бажання працювати в тій чи іншій сфері, якомусь служінні. Говорять дослідники, що там десь 27 чи 29 є напрямків різного служіння, які людина може обрати собі, ідучи за Богом. Багато служінь, багато дарів, здібності, таланти – це все нам потрібно прикласти. Знаєте, я отак собі думаю, що хтось сидить і вважає, та не в моїх руках вже працювати, не в моїх руках вже щось робити. Але правда є в тому, брати і сестри, що кожна людина, яка є в церкві Ісуса Христа, яка розуміє істини, має таку звичку, як написано, розрізняти добро і зло, яка споживає вже не тільки молоко, а споживає тверду їжу, яка притаманна людям, які мають розуміння, які правильно знають, правильно розуміють, правильно реагують. Кожна людина, від найменшого до найстаршого, вона має свою працю і свій труд. І тому Біблія нам говорить про те, Євангеліє говорить нам про те, що Ісус одному своєму учневі відкрив, що є дві професії в Церкві Божій. Всього-навсього дві професії, які ми можемо знайти в Церкві Божій. Тобто можливість попрацювати ефективно, правильно, маючи знання, маючи навички, маючи розуміння, в практику в тих справах. І перший момент, або така перша одна з професій, ми знаходимо на початку Євангелія від Матвія, 4 розділ, 18-19 вірш. Написані такі слова. Ісус, проходячи біля моря Галілейського, побачив двох братів, Симона, названого Петром, і Андрія, брата його, які закидали сіть у море, бо вони були рибалками. І говорить їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Ісус виходить на свою мисійну працю і йде заклик перших учнів, щоб вони пішли за ним. І ось цей вислів «ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей», він говорить про те, що одна з основних професій або занять в церкві Ісуса Христа – це ловити не рибу, а людей. Ісус вийшов на мисійну працю, Він почав проповідувати, Він почав людей переконувати, показувати їм і практично, що може, яке є в силі Царство Боже. І Він говорив слова Євангелія, цієї доброї новини. І саме ці слова, вони торкалися людей. Саме ті діла, які вони бачили в Ісусі, вони спонукали людей думати про Ісуса Христа, розважати. І Ісус, набираючи собі учнів, закликаючи йти їх за собою, Він сказав вагоме слово, два навіть слова: «Я зроблю, я зроблю». Коли людина приходить до Бога, вона ніби ось цей шматок глини, яку Бог починає формувати. І ми читаємо про це, що про того гончара, який бере в руку цю глину, починає її місити, розминати, поки вона не набуде правильного, би сказати, змісту, правильно насичена водою, іншими якимись речами. І тоді він починає виробляти ось цю посуду. Він каже: я зроблю. Тому перший момент важливий, про який ми говоримо, це є благовістя, це є проповідь Євангелія, це є ті люди, які сказали: Господи, я отримав спасіння, я пережив народження згори, Ти простив мої гріхи, мої провини, Ти відкрив мені вхід в Царство Боже, Ти посадив мене в Христі Ісусі на небесах. Чи тільки мене одного ти хочеш бачити там? Звичайно, що ні. Ти хочеш бачити мого близького сусіда, знайомого. Я піду і скажу, я піду і їм розповім ось цю добру новину про Ісуса Христа, про спасіння, про Божу благодать, про Божу ласку, про милосердя Господнє. І люди, які стають на цей шлях, ми їх знаємо як благовісники, місіонери, ще євангелисти, інші якісь можна давати назви, брати і сестри, але це є важливо. Без поповнення, без наповнення церкви людьми, помісна церква може просто зникнути. Є дуже багато таких, на жаль, моментів, що була церква, але хтось виїхав, хтось помер, натомість нові не приходили і залишився лише будинок, а в церкви громади як такої немає. І тому Біблія нас сьогодні заохочує, щоб ми подивилися на цю працю, на це служіння, проповідувати Євангелію, говорити людям Боже Слово. Звичайно, це також треба вміти. Це також треба вміти. Не можна просто сказати: грішники, кінець вам, пекло вам, озеро вогняне, як не покаєтесь. Є такі люди, які кажуть, ну а що, і них треба страхом спасати. Давай налякаємо їх, та й нехай втікають, рятуються, біжать до церкви і так далі. Ісус говорив про пекло, говорив про пекло, говорив про покарання, але Він говорив і про Божу любов. Тому основний момент, я хотів би зауважити, брати і сестри, якщо ви комусь говорите, комусь проповідуєте, комусь розказуєте <clears throat> про спасіння і про Божу благодать, то основні моменти благовістя – показати проблему, це гріховність людини. Це те, що людина без Бога, вона приречена на вічне прокляття. І є вихід з цієї проблеми – це Ісус Христос. Це є Спаситель, який віддав самого себе, який постраждав на хресті, який був розп'ятий, побитий, і Він стався тим заступником за наші гріхи і за наші беззаконня. Він став перед Отцем зі своїми ранами, з кров'ю своєю, як той агнець, який бере на себе гріхи світу. Оце є важливі моменти, і на заключення проповіді Євангелії є вічність. Вічність з Богом – це Царство Боже, це рай, це вічні небеса. Ну, є і без Бога, і про це можна сказати. Оце є основні ключові моменти, коли ми говоримо людям про спасіння, про народження згори, про навернення, про покаяння. Це благовістя. І, звичайно, за такі речі є нагорода. Там в тій притчі господар закликав всіх і управителю сказав: дай кожному згідно їхньої праці, так як ми домовлялися. І коли ти проповідуєш людям, коли несеш Євангелію, коли працюєш, це нелегка праця. Це нелегка праця. Це дуже і дуже важко людям принести Євангелію, їх зібрати, їм пояснити, до них донести. Це не є легко. Але книга пророка Даниїла, 12 розділ і 3 вірш, там говориться про те, що Бог має своє особливе благословіння для тих людей, які посвятили своє життя для проповіді Євангелія. А розумні будуть сяяти, як світила небозводу, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі на віки віків. Брати і сестри, ми роздумуємо, кожен себе зважує, говорю я комусь, не говорю, може це не мій уділ благовістити, може я на щось інше піду, але в основному велике доручення, як говориться, Ісуса Христа для нас усіх – це благовістя. І в нас є шанс.
А ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі на віки віків будуть сяяти. Це велике благословіння, це те, що людина отримає від Бога. Апостол Павло, який, коли ми читаємо Боже Слово, найбільше, можливо, попрацював, знане для нас в справі благовістя, то ми бачимо, що він говорить: я свій шлях скінчив, віру зберіг, і на кінець мені приготується, мене чекає оцей вінок, вінець праведності, яку дасть мені Господь. Це велике благословіння, і Павло фактично віддав усього себе для того, щоб кожній людині донести Євангелію. Це є приклад для нас. Він каже: я вільний від крові усіх, ніхто мені не закине навіть слова, що я йому не сказав про спасіння в Ісусі Христі. І знову ж, другий момент, або тому ж самому Петру, Ісус Христос відкриває ще другий напрямок або другу таку професію в церкві Ісуса Христа. Це 21 розділ Євангелія від Івана, 16 вірш, написано так. Говорить йому знову вдруге: Симоне, Іоне, ти любиш мене? Він говорить йому: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Він говорить йому: паси овець моїх. Можна говорити про пастуха, можна говорити про пастора. Я думаю, багато людей, вони вважають, от є пастор, це його уділ. От тобі 300 людей, запрягайся і поганяй. Але це не так, це служіння, це Боже помазання на це є, для того, щоб стати таким служителем. І якщо взяти те, що написано в Біблії, 5 постійно діючих дарів Духа Святого, це якраз і апостол, пророк, євангелист, пастор і вчитель. Це є служіння, це є особливе покликання від Бога для людини. Але по великому рахунку, брати і сестри, коли збільшується кількість людей, то є і потреба в тих людях, які будуть доглядати за тими людьми. Повірте, що ні пастор, ні брати диякони, ні інші якісь служителі ми не в змозі охопити усіх людей. І тому Біблія нам говорить, так, звертається увага на Петра, і Ісус говорить: паси моїх овець, тобто доглядай, піклуйся про них, роби все те, що потрібно, щоб вони могли жити, правильно отримувати якусь їжу, були зодягнені, інші якісь моменти. Це все правильно і добре. Але я, роздумуючи над Божим Словом, зауважив, що це можемо робити і ми. Це можемо робити і ми. Людина прийшла до Бога, покаялась, вона нічого не знає, вона не має багато знань, вона не розуміє багатьох речей. І вийшовши за межі дому молитви чи зібрання, де вона покаялася, вона знову може зануритися в цей світ. Вона знову може зустріти ті атаки ворожі.
І вона не знає, як поводитись, тому що вона щойно пізнала Бога, вона щойно зустрілася з ним і покаялась. Але натомість є люди, котрих ще інша назва є душеопікуни, які, можливо, мають дружні відносини, приятельські чи сусідські, які стають ніби опікунами тих людей, які їм підкажуть, які їм скажуть хороше слово, направлять куди треба, відкриють Боже Слово, пояснять. І це є важливо. Скільки людей, які народилися згори, за деякий час вони залишили церкву. Чому? Тому що різні бувають причини. Одна з причин, я скажу, можливо, не отримали якоїсь певної повноцінної духовної опіки. Ніхто не хотів займатися, ніхто не звернув уваги. І таке буває. І тому саме Боже Слово, воно говорить про те, що є от такий ще важливий момент – привести людину, передати комусь тому, хто буде піклуватися про цю людину, хто буде дбати про цю людину, хто буде допомагати цій людині виростати духовно. Звичайно, для цього самому потрібно мати певні знання, навики, здібності, те, що я говорив саме про професію. Найяскравіший приклад, брати і сестри, для нас – це є сам Господь Ісус Христос. Він був і ловцем людей, Він був і тим пастухом, який оберігав, зберігав тих, хто йшли за ними. Це є приклад для усіх нас. Але ми повертаємося до себе і дійсно кожен з нас може пороздумувати, а що я зможу, а як я зможу, що мені робити? І справа в тому, що в кожній професії є багато спеціальностей. Ми можемо не бути місіонерами десь там далеко в Африці чи навіть в нас на Сході, але ми можемо щодня, схиляючи свої коліна, підтримувати, молитися за тих людей, які несуть вістку Євангелії. І я вже в тому самому ділі. Це мій уділ, це моя спеціальність – мати молитву, мати піст. Хтось, можливо, фінансово, хтось якісь діла милосердя. Я підтримую тих, хто несе вістку Євангелія, хто благовістить іншим людям. Я підтримую тих, хто дбає за людей, хто піклується, хто хоче охопити усіх, досягнути кожного, щоб їм допомогти, брати і сестри. Це таке саме просте, елементарне. Лише би ми обрали свій напрямок. І те, що я говорив, Ісус сказав, я зроблю. Якщо ми віддамося в руки Господні, Він зробить. Це Він через свого Духа Святого дає нам натхнення і бажання. Я переконаний, що бодай один раз в моєму, вашому житті до нас приходило якесь бажання щось зробити, чимось послужити, комусь допомогти, чи навіть просто помолитися за когось, бо хтось прийшов на пам'ять. Це є праця Духа Святого, який кладе на моє і ваше серце, щоб ми долучилися до праці, тому що працівники отримують по динарію. Не ті, які прохолоджуються, не ті, які навіть і не пішли в той виноградник, десь там, можливо, збоку ходили, але саме працівники. Чому це важливо сьогодні, брати і сестри? Час, в який ми живемо, досить складний, досить складний.
І коли, можливо, тут нас на Заході є так більш-менш спокійніше, то там на Сході, на півдні сотні, а можливо, й тисячі людей. Вони шукають порятунку і шукають цього порятунку в Бога. І вони очікують, навіть не усвідомлюючи, очікують тих людей, які принесуть їм вістку Євангелія. Вони очікують тих людей, які покличуть їх до Ісуса Христа і які будуть за ними дивитися, їх пильнувати і їх дбати. Можливо, прийде такий час, та й він кожного разу, кожний день він є такий в нас, що і ми зможемо мати таку можливість. Коли люди прийдуть, коли людям треба показати, розказати, інші якісь речі зробити, щоб вони утверджувалися, зміцнялися в Господі. Це є життя церкви, це є життя церкви Ісуса Христа. І правильно говорять брати, коли кажуть, що коли ми сюди прийшли, це не є служіння. Нам підсвідомо це заложили. Ми прийшли на служіння, ми прийшли на служіння, і кожен прийшов, посидів, я Богу послужив. Брати і сестри, ні. Виходячи з цього місця, починається наше служіння. Тут є проповідник, тут є люди, які нам розповідають Боже Слово, які щось пояснюють, які хочуть, щоб ми вдосконалилися в служінні перед Богом. І Святе Боже Слово говорить, що отих 5 постійно діючих дарів, які написані в Післанні до Ефесян, 4 розділі, там є написано, для чого ті люди? Для того, щоб приготувати святих на діло, яке Бог приготував, на діло корисне, на діло благовістя, на діло доглядання. Написано такі, можна говорити багато цитат з Божого Слова, просто якщо їх всіх зібрати в одне, то ми побачимо, хтось спасає, а хтось доглядає спасених. Носіть тягарі один одного. Хто несе тягар? Той, хто сильніший. Чий тягар? Того, хто слабший. Він доглядає, він пильнує, каже, пильнуйте самі за собою, щоб вам не збитися, коли ви помагаєте інших. Коли я зможу збитися? Коли мені не вистачає якоїсь мудрості, якогось знання, якогось розуміння. І коли ми всі разом, брати і сестри, всі, як я говорив минулий раз, одна сім'я, дійсно розподілимо або визначимо своє положення, хто я є, що мені робити, прийде результат, прийде благословіння, прийдуть нові люди, які будуть навчені, які будуть доглянуті, яким допоможуть виростати в Бозі. І Царство Боже, воно буде розширятися. Тому я хотів би, щоб ми зараз з вами помолилися перед Богом, звичайно, подякували Йому, що ми маємо змогу бути в Церкві Ісуса Христа. Подякували Богу за те, що Він нас тримає і веде, як той добрий пастир, який знайшов нас, зловив нас, переконав нас своїм словом, своїми якимись ділами, що ми сьогодні в Церкві Ісуса Христа. Але помолімося за те, щоб ми могли визначити, хто ще не визначився, чим я можу послужити Господу в Його винограднику. Нагорода чекає, і не маленька, але нам потрібно працювати. Хай Бог нам в цьому допоможе. Слава Йому навіки. Амінь.